Бувають різні ситуації. Буває таке, знаєте, що дитина зачасту дома бігала з го- бігає з голою дупою, а речі по хаті розкидані хаотично. І недавно моя дитина накакала на пульт. Я думаю, ти прям так не хочеш, щоб я мультики виключав? Ну, прям накакала, це все рівно, знаєте, що в селі літом голою ногою наступить на коров'ячу какашку. Так, щоб аж між пальцями повилазило. Там об траву ногу шуруй, не шуруй, а мить прийдеться. А пульта ти не помиєш. І серветкою не витреш. Бо ти витираєш серветкою, а там говно застріє між кнопками і корпусом пульта. Може здатися, що хтось карандашом пообводив просто. Якщо не принюхуватися, то здається, що в пульта коричнева підсвітка. І от я сижу, голкою з пульта достаю говно. І думаю, а от чого в кульки їх пхають. Тепер мені понятно. І я достаю і думаю, ну, ви коли будете сидіти на роботі і думати, що у вас погана робота, згадайте, що одного разу я сидів і голкою з пульта говно доставав.